Добрий вечір, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Так, стосовно ваших е, питань. Чомусь е, прям надлишок питань стосовно того, щоб я передивилася обмін полоненими. Е, мені здається, це трохи дивним, адже логічно думаючи, що, ну, що відбувається, знаючи е, в Курській Народній Республіці, м, очевидно, що можна чекати обмін. Да й до цього я казала так, ну, більш, як кажуть, вскользь, стосовно того, що тимчасово будуть як припинені, не припинені, приторможені ці обміни, а потім вони підуть і будуть більш такими, ну, не масованими, ну, якось так, щось таке. Окей. Давайте подивимось не з точки зору логіки подій, а з точки зору, як це бачать карти саме. І другий момент – це от знову ж таки повальна тема цікавості. Я скажу, це не мої слова, словами більшості коментаторів, це яке буде нам покарання у відповідь за Курську Народну Республіку. Е, <clears throat> ну, що значить покарання? Шановні, нас обстрілюють <laughs> в будь-який момент, якось особливо, знаєте, що з Курськом, що без Курську, але ж постійно це продовжується. А що нам буде за міст? А що нам буде за Москва, крейсер, я маю на увазі? Тепер що нам буде за Курськ? Да досить вже, е, скажімо так, пропагувати ідею, що нам щось за щось буде. Нас фігарять і без нічого, я нагадую, якщо що. Але давайте подивимось, я було широке велике відео стосовно небезпек по напрямам і містам. Давайте я в цьому випадку окремо подивлюсь стан готовності ворога, да, до ударів. Ну, це моя така тема, фішка, я так винайшла такий спосіб найбільш достовірно подивитися по інформації, що воно коли буде, тому що Таро не відповідає на питання коли, але тут виходить обійти якось цю тему. І подивимось, можливо, окрім отого розкладу, котре я робила там, що для яких категорій людей небезпека по містам, що цікавить в плані ударів ворога. Так? Отак я планую подивитися, такий план сьогоднішньої роботи. Тож давайте, давайте почнемо з обміну полоненими. Почну з питання, що, на якому етапі зараз знаходиться, я знаю, етап розмов і так далі стосовно обмінів. От, що там відбувається з цього боку, з боку перемовин стосовно цього? На шість карт загальну ситуацію хочу.
Скоріш за все, прям супер скоро ми дізнаємось про повернення тіл, тому що отакий обмін він вже в дорозі стосовно жертв. А стосовно, просто ж карти загалом дають ситуацію, спросила, спросила про обмін. От, обмін тілами, скоріш за все, ось-ось буде, тому що воно вже в дорозі. Це перше. По-друге, дуже складно просуваються розмови, але буде обмін, врожай буде зібрано. От ця карта, знаєте, зібраного врожаю. Врожай буде зібрано, ось вони, пропозиції, обміни думками, обмін інформацією. Я так розумію, що обмін інформацією стосовно полонених, наприклад, складення списків. Отака от історія. І отут карта, оця фінальна, це збір врожаю. Обмін буде. От. Але от перше, що, ну, така новина, тіла будуть повертати, це перше, це одразу ось десь повинно бути скоро. Тепер стосовно цього врожаю. Врожаю по живим. Хочу більше інформації, можливо, щось буде корисним. Тяжко йдуть чомусь розмови. А чому йдуть тяжко розмови? Там просто десятка жезлів була. Чому тяжко розмови йдуть? Не поняв. По дурості, ну тут на дні я намагаюсь показати, що дурак, е, через рух, через рух, робота ускладнена, робота супер ускладнена, і вона ускладнена чомусь паперами. От саме темою законів, вон, я тут не зможу перевести, але якщо е, хтось знає, про що мова, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, тому що е, я ніколи в житті не вникала в тему ось обмінів. Зрозуміло, що складаються списки, зрозуміло. Можливо, це тема списків, що не можуть звести. Тому що в даному випадку карта правосуддя, вона буде програватися будь-якими документами, документами, паперами. Розумієте? І тут місяць. Тема от, багато, багатого нерозголошення внутрішніх конфліктів, каменів і так далі. Я так розумію, що намагаються, йдуть великі торги, знаєте, щоб не віддавати, там, наприклад, Азов, але там з іншого боку Кадиров хоче свій Ахмат забрати, він має великий вплив на цю історію. Можливо, отак от йде все через, можливо, в даному випадку це до мене доходить просто тема правосуддя, що це тема паперів, а саме списків, що не можуть визначитись зі списками, тому що багато підводних каменів по місяцю.
Кожен намагається один одного, ну, не то що налюбити, а в сенсі отримати більшу вигоду, а, ну, і сторони не можуть дозволити, скажімо так, одна одній мати краще становище, намагаються урівняти цей момент. Скоріш за все, отак от воно. Скоріш за все, це, ну, хоча це чомусь, бачите, падає через дурня. Можливо, що ті, з ким ми ведемо ці перемовини, там просто стають в позу. Ну, тобто це нічим не обусловлено, іначе як тупим принципізмом і так далі. Ось, окей. А тепер, а тепер стосовно цього обміну живими, до якого все-таки ми дійдемо, тому що була карта збору врожаю, що можеш сказати по цьому приводу? Що необхідно знати, що такого буде? <laughs> Я при вас колоду тасувала, знаєте, просто знову виходить оця тема, вона дойде до свого фіналу, але воно постійно притормажує. Е- третя сторона. Знову. Знову тема залучення третьої сторони. Воно буде постійно отак от три пачки маргарину, поки не залучиться третя сторона. От я сюди докладаю, список не буде погоджено, поки не залучиться третя сторона. І потім вже буде зібрано врожай. Ну да, от вона, карта перемоги. І через це йде певна е, затримка. Скажімо так, по картах я бачу, що зараз саме дві сторони, в сенсі Україна-Росія, між собою веде розмовини. Без третьої сторони чомусь, хоча зазвичай вона завжди залучається. Я вже про це казала багато разів, воно потім вплило на, нарешті в СМІ, що, ну, підтвердило мої слова. Зараз, зараз е, оці списки не будуть погоджені рівно, поки ця сторона знову не війде в цю розмову. Поки ця сторона не входить, тут ось, бачите, четвірка мечів – це карта вимушеної зупинки. Вона так і називається по-простому в тарологів карта вимушеної зупинки. Тому поки ця третя сторона не доєднається, буде програватися карта зупинки, тож, ну, в сенсі, воно нікуди не йде. Ці розмови, може, тому і по дурню, вони якось трохи безперспективні, без залучення третьої сторони. Але чи буде? Да, от він, збір врожаю повноцінний, от карта перемоги. Тож ми отримаємо те, що ми хочемо. Карта перемоги – це дуже класна карта, можна зробити висновок, що ми таки реально отримаємо, що ми хочемо. Так, тепер стосовно е, масованого обстрілу. Взагалі, як наразі на даний момент дивиться на цей масований обстріл Росія?
А ви зрозумієте потім це питання, що вона про це думає, на якому етапі, що там відбувається. А він повинен вже був статися по картах, але тут знову четвірка мечів падає. Чому не стався? Е, втрачені ресурси, бачите, чому кажу втрачені? Тому що ось ця карта, тому що по ресурсам дали удар, і це тимчасово відтягнуло. Але наразі, наразі військова тема, вона переходить в фазу активної дії. Що це означає? Ну, зараз докладу, але я, а, я вже розумію. Чому в активну дію витягнуло дві карти одразу? Тому що ресурс підтягнули по місцю, де воно потрібно. Там у них в Росію підтягнуло цей ресурс, чи то вони його виготовили, чи вони приготовили. Коротше кажучи, ну, повинно скоро бути в будь-якому разі. Ну, максимум протягом місяця, я думаю, скоріше. Тому що тут вже переходить в стадію активної дії. Пояснюється, що була замінка через втрату ресурсу. Зараз ми вже, вони вже перебувають в стадії активної дії через ресурс. А давайте, ну як точніше. Зазвичай нас обстрілюють саме масово з літаків. На якому етапі знаходиться готовність літаків? Ну, на етапі того, що деякі літаки зруйновані і треба заміна, але на етапі зараз, в першу чергу, вибору і очікування е, застосування. Коротше, на них зараз я не бачу, щоб щось загружали. От конкретно зараз якось. Але є людина, котра ось таємно наказує: давай, давай, давай активно дій, давай загружай, загружай туди там ракети і так далі. Проблема в, в них по літаках. Вони були уражені, плюс жертва, тема жертва – це пілоти. Ну, зрозуміло, літаки не можуть виходити жертвою, вони не живі істоти. Жертв пілотів. І м- Керівники вимагають, ну да, ось, докладаю просто сюди, застосування сили, активності і застосування сили чим пошвидше. Тому воно не буде довго до наступного обстрілу, буде швидко. Просто зараз я так розумію, що через е, наші удари, я вже логіку підключаю, через наші удари по аеродромам, пошкодження літаків е, і так далі, вони вимушені були чи то перемістити цю всю історію в сенсі літаки, чи то зараз, як сказати, скласти список того, що в них доступно в, для активної дії. І перенести знову ж таки літаки на місце для удару. Вони займаються зараз, скоріше, цими, більш такими, як сказати, підготовчими справами. Розумієте, про що я? Але те, що вимагається чим пошвидше це зробити, це факт. Я не думаю, що воно місяць буде тягнутися. Я думаю, швидше. Швидше. Бо вимагають. Вимагають в Кремлі прям, ну, насилують. Мені, типу, я по картах просто цей. Е, нам, типу, байдуже, яка ця історія, швидко поверніть, швидко підготуйте і давайте робити грязну свою справу. Окей, давайте на три позиції. Я хочу побачити три основні цілі. Три основні цілі, які будуть ставити Кремль для ударів. Отак от я запитаю і дам, і розкладу карти на три позиції і подивлюся. Так. Об'єкти інфраструктури. Це зрозуміло. Друге. Е- рух через воду. Мости, можливо. Можливо, щось біля води, наприклад, як в Одесі портова інфраструктура. Просто вода, обмеження, збільшення обмежень, ну, по руху обмеження. Воно може програтися, як от мені йде, що там обмеження по воді і так далі, з рухом пов'язане. Це мости. Ну, можливо, дамби, але воно мені якось не цей.
Або мости, або дамби. В будь-якому разі там йде тема руху через воду. Ще, можливо, я ж кажу, портова інфраструктура, тому що біля води. Друге, цивільні. Однозначно, це тема. Тут плюс інфраструктура з водою, з мостами разом мені вийшло. Друге, це цивільні, саме ось в Україні зменшити кількість ось цивільні. Я зараз докладу, можливо, тут якась категорія конкретна. Ні, просто страшний суд. Просто жертви серед цивільних, просто зробити це. Місце, де працюють з дітьми. Знову таки, це можливі лікарні. Бачите, праця, тут дурень з дітьми і тут е, жертви. В будь-якому разі, прям двічі випадають цивільні, в одному випадку цивільні. До речі, тут імператриця вийшла, можливо, вона може програтися не як Україна. Імператриця, наприклад, це вагітні жінки, зазвичай. Це можна об'єднати. Діти, вагітні жінки в небезпеці, загалом удари по цивільним, удари по інфраструктурі, а також удари по об'єктам над водою або близько до води. Це, я думаю, що або дамби, або мости. От якось так. От такі, от така от мета, от такі от цілі будуть поставлені. Почули мене? Я сподіваюся, що вам це допоможе з точки зору е, того, що ви побачите тривогу, наприклад, навіть вдень, і будете якось намагатися триматися подалі від тих місць, котрі асоціюються з цією історією, е, тою, що я назвала. Е, а окремо по містам я попередила, якій категорії населення треба, ну, скажімо так, реагувати на тривоги в вашому місті. Сподіваюсь, воно вам буде корисним. Ось. Ну, а ви, якщо вважаєте корисним діяльність мого каналу, ви можете підтримати мене на картки в описі до відео, вони в описі до кожного відео, або ставши спонсором цього каналу, у вас буде можливість у спонсорів отримати доступ до дописів на Ютубі. Вони виключно для спонсорів показуються, стосовно рун, рунних ставів на багато потреб, а також в дописах для спонсорів є посилання на телеграм-канал для спонсорів. Там є декілька гілок, як простого спілкування, так і езотеричної літератури, таро окремо, руни окремо, а також нумерологія, де наш нумеролог Олена часто робить безкоштовні розрахунки на певні цікаві теми. Тож, якщо вам стало цікаво, будь ласка, знову ж таки, посилання на можливість стати спонсором, воно завжди є в описі під відео. Хто дивиться, ви, ви вже знаєте цю тему. Будь ласка, ставте вподобайки, тому що це підтримує канал. Ну, типу, таке собі дякую. <laughs> Ось, залишайте коментарі для наступних е- розкладів, тому що я згідно цих коментарів проводжу розклади. Ну і взагалі дякую, що дивитесь, і дякую за вашу довіру, бо багато з вас е- пишуть, що, ну, типу, ну, не вірю новинам, дивлюсь тільки вас, знаю, дізнаюсь новини від вас. Але нагадую, я можу помилятися, я просто в першу чергу людина. Так, я знаю, що у мене велика кількість, кількість, як ви це називаєте, попадань, але помилитися я теж можу. Мені здається, це норма. Не люблю, коли мене, знаєте, лишають права на помилку. Я вважаю, що право на помилку повинно бути в кожного, тому що ми просто люди, в першу чергу, а потім вже все інше. Все, бережіть себе, реагуйте на тривогу. Судячи по тому, що Кремль там не годує, вони швидко розберуться зі своїми літаками, тому що там йде команда, знаєте, от як зазвичай на проривах кістьми лягти, але, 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 але забезпечити швидке виконання наказу. А наказ такий – підготуватись до масованого обстрілу. Тому, тому я не думаю, що це довго очікувати прийдеться. От, що ще? Вже не тільки я, вже навіть там безкутня закликала людей евакуюватися з Мирнограду і Покровську. Я нагадую останній розклад, да, Мирноград я не дивилася, але вони на одній лінії приблизно. Тож Покровськ випадав тими же самими, скажімо так, так само фонив, так само вібрував по картах, як і Бахмут. Тож просто робіть висновки і виїздіть, не треба чекати, будь ласка. Тому що, да, там буде довго, але нічого не залишиться. Ось і все. Слава Україні! Смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі, Па-па!